Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про промо, яке прийшло сьогодні, саме Fut Fantasy. До нього я от готував в минулому ролику, але все-таки варто сказати, що є великі різниці порівняно з тим, що я говорив, які були зли, і тим, що ми отримали. Тому з цим розберемося сьогодні. Глянемо карти, глянемо наш сьогоднішній трейд, як ми трейдили на стрімі. Стрім вийшов душевним, тому наступного разу приєднуйтесь в обов'язковому порядку. А щоб знати про анонси, коли стріми будуть, підпишіться на мій Telrgram. В описі до ролику буде посилання для вас. Глянемо рейтинг, глянемо інформи, глянемо Fut Fantasy карти, глянемо також карти Future Stars другі. Ми їх закупили, на деяких з них ми втратили монети, розберемо ці нюанси теж. Ну і майбутній контент, зливи, які в нас є, повністю глибокий, серйозний огляд маркету вас чекає. Тому лайк, підписка, коментар — це в обов'язковому порядку, запарюйте чай. Ну і розбираємося. Розбираємося з тим, що ми робили. Перша, напевно, річ, яку варто я вам розказати, це мій сьогоднішній трейд. На стрімі ми закупляли Кеслер по 200, якщо не помиляюсь, вона коштувала 390 вона була. І ми побачили, коли вона починала сильно рости в ціні. Я взяв декілька карт по 200, по 380, 385, 390, потім по 400. Коли вона підросла, я її продав по 438, 440. Але вона продовжила далі рости. Я ще й доснайпив по 420, 430 і продавав по 490, 495. Це досить гарний прибуток, як на мене. Також я на стрімі заснайпив одного Лізаразю за 800 тисяч, продав його за 961 зразу, десь, можливо, за хвилин 20. Також я взяв ще екстра 3 Лізаразю по 890, 880, 870. Дві карти я продав, тому що побачив, що він падає. Одну карту я притримав, в чому я сильно прогадав, зараз вам покажу його ціну. Також я ще з минулого, здається, запису ролику я показав, що в мене є Ніко Вільямс. Я брав за 415, також Холланд в мене був куплений за 200 тисяч, в мене був Мукоко куплений за 480 з чимось, був Льюіс за 260 і дуже багато Зіркзі, дуже багато. У мене було карт, напевно, 30 з копійками. Я побачив, що він сильно падає, я продав по 43,5, я на ньому втратив більше 100 тисяч, він не спрацював, я розумію. Головна причина того, чому ця карта тримала ціну дуже добре, а саме це було завдання, це був кубок, з якого грали, і, як я розумію, цього Зіркзі загравали постійно, а крім цього кубку, на нього попиту взагалі ніякого не було, і коли він вийшов з паків, дійсно ця карта почала в ціні сильно падати, тому що, як я розумію, попиту на нього взагалі немає. Також я купив на стрімі Делікта за 1.2.2, продав за 1.39, потім був 1.5, я поспішив. Також купив Гріліша за 660, продав майже за 800. Тут спрацювало все дуже ідеально.
Мажрі я скинув в мінус податок, Чалханоглу я скинув в мінус податок, теж поспішив дуже сильно. І Конате, прекрасна купівля, купляли до 360. Дві картки я продав по 400, можна сказати, а інші три по 418, 419. На ньому, в принципі, заробив. У мене також ще багато фодера, в мене дійсно є Левандовський, я кручу по лінивця. На лінивця він йде раз в годину, можливо, карта. Як ви бачите, ніякого СБЧ до сих пір немає, який може підняти ціну на високий рейтинг. На жаль, це така правда. EA Sports засушили контент жахливо. Тому Левандовський ні не в команді тижня, ніде. Я кручу на лінивця, кажу, карти йдуть. У мене ще деякі зіркзі залишились, я їх стараюсь продати в мінус. Також в мене є Сальма, яку я взяв за 590, я думаю, вона буде набагато вища, але зараз вона в результаті навіть нижча, ніж те, що я брав, тому така от історія. З живих карт от залишився цей один Лізаразю, в них матч сьогодні проти Ляйпціга. І, ну, така от історія, поки що все досить погано. Інші карти, які є, я сьогодні купив Замбо, я його взяв, тому що після апгрейду він з 230 впав до 160, я взяв одну карту, подумав, що це дуже низько. Я тримаю до сих пір Телі, я тримаю Емерса, я тримаю Гонзалеза, я тримаю ще Пачо, ну і Албейду я теж ще до сих пір не продав. Якщо ми глянемо по скріншотам, що ви це все бачили, от дійсно, ви можете перейти на мій Twitter або в Telrgram є скріни з продажі цих карт, є ціни, по яким я ці карти брав, тому всі докази, я думаю, в принципі, всі підтвердження моїх слів ви зможете знайти або в Twitter, або в Discord, або в Telrgram. Посилання на всі ці сітки є в описі до цього відео, тому приєднуйтесь, будьте частиною сім'ї. Тепер ми говоримо про апгрейди, тому що вони мають деякі великі значення і великі зміни. Дивіться, яка тут ситуація. Якщо ми поглянемо на основну меню новин, яке, коли потрібно, не прогружається, дивіться уважно. Яка тут ситуація? Для нападників і півзахисників їм потрібно зробити один всього лиш гол або один асист нападникам і півзахисникам, щоб отримати плюс один апгрейд. Плюс один не апгрейд, а плюс один рейтинг. Тобто на рейтинг плюс один. Також для захисників воротаря потрібно хоча б один з чотирьох матчів зіграти матч на 0. Тоді теж карта отримає плюс один. Також, ну, ми довго думали, тому що пояснення такого не було, но коли EA Sports нам пояснювали, як працюють апгрейди умовно на живі карти, то ми тут звернули увагу насправді. Бачите, я тут зробив скріншот, і теж тут писало, що якщо там команда виграє в першому матчі, виграє нічию, це плюс один inform апгрейд. Тут не уточняли, плюс один inform апгрейд. Відповідно, це нам дає чітко знати, що тут не буде плюс один inform апгрейд, тут буде просто плюс один.
Тому що зараз нова система, якщо інформ 86-го, то наступний апгрейд це 88-го. В цій ситуації це тільки буде плюс 1, тобто з 86-го до 87-го. На жаль, це мінус, але ну, маємо те, що маємо. Варто це констатувати. Також ще один апгрейд ми отримуємо, якщо команда виграє в двох матчах з чотирьох. Також ще плюс один апгрейд, якщо гравець бере участь в трьох матчах команди своєї з чотирьох. Матчі починаються вже на цьому тижні, починаючи з сьогодні, з суботи. І останній апгрейд, саме більше, четвертий апгрейд. Це у нас буде, якщо команда заб'є 11 м'ячів в чотирьох матчах. На рахунок героїв, то команда героя, точніше команда, за яку прикріплений герой, або навпаки, герой, за яку прикріплена якась команда, якщо вони виграють два матчі з чотирьох, то це плюс один апгрейд. І також, якщо команда забиває 11 м'ячів в чотирьох наступних матчах, то буде ще один апгрейд. Така от цікава історія. В принципі, на рахунок героїв ми знали, але от на рахунок саме карт фентезі ми цього до кінця не знали. Тепер дивіться. Говоримо про ситуацію крок за кроком. Ну також по контенту зразу скажемо. Вийшов Тімо Вернер сьогодні, його, ну, не то що середньо залайкали, в нього 35% лайків, 65% дізлайків. Тому, ну, це не найгірша карта в грі. І я вам скажу так, 524 тисячі його вартість. Якщо рейтинг виросте, то ця карта буде коштувати цілих 600-700. Тому якщо вам потрібен Вернер, я би рекомендував зараз його збирати. Прямо зараз. Тому що поки рейтинг низький, я думаю, ви його можете зібрати доволі дешево, як на мене. Але в загальному карта, ну, Тоттенхем, ну, в такій ситуації Вернеру треба якийсь гол або асист. Треба, щоб Тоттенхем, виходить, виграв дві матчі з чотирьох. Ну і далі ви знаєте, що Вернер вийшов три рази на поле, і або його команда теж забила 11 м'ячів. В такому випадку він отримує більше апгрейдів. Карта хороша, карта має шанс на апгрейд, карта жива, тому якщо вам потрібно його, будь ласка, виконуйте м'яча саме зараз. В нього є гарний потенціал, ну, бути корисним. Тепер ми говоримо про ці карти. Чи ми в них інвестували? Так, я в них інвестував, так, я втратив монетки на них. Я сьогодні, після того, як контент вийшов, почекав декілька годин, я не побачив, що ціни виросли. Сальма чуть-чуть виросла і впала, Моукоко чуть-чуть виріс і впав. Хойлунд я продав по 218-210, він же 205 падає. Ніко Вільямса я продав 460, він же 430. Єдина карта, яка продовжує сильно рости, це Ріко Льюіс, він же 300 тисяч, а інші карти, в принципі, не дали ніякого росту. З дешевих карт, ну тут теж нічого не відбувається, на жаль. Єдине, що Зіркзі продовжує падіння, тому кажу, я, ну, не знаю, я би брав гроші, брав свій мінус, тому що, судячи по тому, як йде тенденція на його карту, він продовжує просідати. Я краще візьму мінус 20-30 тисяч ще екстра, ніж буду дивитися, можливо, він вмирає в район 30 з копійками, тому що попиту, як ви бачите, немає. Тому така от ситуація з ним.
Тепер ми говоримо про ікон. Ікони теж не набрали особливо. Єдиний, хто піднявся, це Гаттузо, Недвед, Пуйоль, Бекхем, Зіко, Сміт, вони, той самий Рівалдо, після виходу з паків вони особливо не рухаються, навіть деякі з них впали. Тому, як ви бачите, люди переключаються на нове промо, люди зацікавлюються живими картами і, можливо, інвестори виходять, або також, можливо, люди просто продають ці карти, щоб пограти за нові версії карт, які мають шанси апнутись. Тепер ми говоримо про цю команду. Ця команда, вона була максимально рідкісна, ea Sports надупили і зробили для них дуже низькі максималки, тому цих карт взагалі на маркеті не було видно, не було чути. Тільки зараз не появляється по чуть-чуть, ну, тобто, ну, їм поміняли максималки, і вони по чуть-чуть піднімаються, тому тут ніби все доволі цікаво виглядає. Тепер ми ще глянемо заодно на героїв. Героїв теж не було на маркеті там півдня, і от коли EA Sports підняли максималку, то вони появились в грі на кінець, то єдина карта Воллер, в нього була максималка 180 чи 190, йому підняли до 350 чи скільки, ну, звичайно, це дуже дешево для нього, тому він продовжує падіння. Мілі Заразю, я ж на нього втрачаю 150 тисяч монет. Ось вам і трейд. Дуже важко, як бачите, він продовжує своє падіння. Інші карти, якщо ми говоримо про овернайти, ну, мені тут ризиковано брати, ну, я, можливо, Кеслер візьму. Єдина проблема в тому, що матчі жіночої Бундесліги розпочинаються через 3 тижні, здається. Вони починають грати 10 числа. І Кеслер, і її Вольфсбург будуть грати проти команди RB Лейпциг жіночої. Тому, ну, така от історія. Ну, ці карти, кажу, люди їх снайпили. Якщо заснайпили по мінімалкам, ви зараз всі заробляєте гроші. Ну, кажу, тримати сильного бота, тримати щастя. Тому, ну, в мене ні того, ні другого немає, відповідно, я не брав участь. На рахунок... Хлопці, ми поговоримо про цю команду зараз, я вам все поясню. Давайте поговоримо до кінця вже про інформи. З інформів я зацікавлений інвестиції в Кореа, але я хотів би його закупляти вже, напевно, що в понеділок, коли закінчиться Вікенд-ліга. І на мене він має гарний потенціал, і вийдучи з паків, піднятися в ціні. Тому я буду чекати ще, я думаю, він має потенціал впасти, ризикувати не буду. Також, якщо ми говоримо про дешеві інформи, вони зараз коштують всі по 22 тисячі. Но ходять слухи, що ми на днях отримаємо 83x10. Ми давно його не мали, тому інформи, можливо, хлопці, якщо ви хочете ризикнути, по 21 тисячі ви можете спробувати докупити. Тут є ризик, але, в принципі, цей ризик може бути оправданим. Також я тримаю руку на пульсі на рахунок 89-го Доннарумми. Я зацікавлений в нього заінвестувати. Я бачу, він дуже низько коштує. Я пам'ятаю його 88-му версію, саме інформа. І його інформ був теж 35 тисяч, 37 тисяч на дні. І потім, коли вийшло багато СБЧ, які потребували високі рейтинги і формів, плюс високий рейтинг, ця карта, він йде, ну, чуть вище, ніж рейтинг 89.
Тому я вбачаю в ньому великий потенціал саме в Доннарумі цьому. Я думаю, він має шанс вирости на 10-15 тисяч в майбутньому при виході правильного СБЧ. Тому от такі от інформи на рахунок дешевих я вам розказав, на рахунок дорогих теж можна зробити club stock, кожну інформу по карті, ну, саме з рейтингових. Тому що я думаю, ну, рейтинг доволі низький. Особливо, якщо ми говоримо там 87 по ціні 86 або 85-х, це може бути гарний подарунок для вас. На рахунок іншого рейтингу, дивіться, в нас має бути сьогодні вихід знову піка на ікону, має бути перевипуск цього піка, і в тому піку має бути рейтинг 86 задіяний, 85, 87, 88, тому що це такий діапазон. Там два СБЧ 80 з 86 рейтингом, один з 87. Тому в цій ситуації я би вам радив, 85-й 6 тисяч виглядає шикарно, це дуже гарна купівля. Як на мене, 86-й 10 тисяч і виглядає дуже гарно. Тобто, купивши саме зараз, я думаю, в найближчих, ну не знаю, там, можливо, годину-дві після виходу СБЧ на ікону, на пік, після виходу піка, я думаю, цей рейтинг може бути і по 13, і по 14. Ну, тобто є потенціал, я не знаю, скільки буде, але є потенціал. 87 по 14 тисяч теж можна заходити агресивно, і 88 по 19 він теж входить в ту когорту карт, саме рейтингових, які будуть задіяні в цьому СБЧ. Якщо ми говоримо 89-й, ну, напевно, 29 тисяч. Можливо, хтось буде використовувати 89-й в цьому СБЧ. Якщо ми говоримо про 90-й, ну супер низько, 40 тисяч, 90-й рейтинг, таких цін давно не було. 91-й вже майже 50. Теж таких цін я не пригадую давно. Ну, у нас давно нічого не виходило. Ea Sports засушили СБЧ. Нічого з часів Тоті в нас не виходить, ніякої карти, яка має якийсь попит. Тому така от печальна історія. На рахунок живих карт, вони отримали апгрейди, ці команди, які відіграли свої перші матчі, повністю всі апгрейди в нас є. Ну, як себе карти повели? Після перемоги, умовно, Лукаку був 1-3, зараз 1-1-5. Я думаю, ці карти будуть набирати. Педрі був 1-2 з чимось після перемоги, після нічиї Барселони проти Наполі. Він зараз знову впав. Тому, як ви бачите, після апгрейдів ці карти падають в ціні. Деякі з них, на жаль. Ось тепер я вам скажу, що один тиждень у нас буде перерва, у нас не буде жодних єврокубків, тому треба почекати. Замбо вже 200к, те, що я і говорив, я взяв за 164, він впав сильно на паніці, тому що, як я розумію, патреони його закупили, патреони розуміли, що він буде, наприклад, в сильному, ну, тобто, попиті, тому що, ну, плюс один, плюс в них є шанси далі, але потім Discord, платні, патреони сказали своїм підписникам, напевно, виходіть з карт, і він просто впав в ціні дуже сильно. Дивіться, 197 тисяч його ціна. Я навіть зараз при вас піду на маркет і свою карту продам. Мені дуже обідно за свого Лізаразю, це велика трагедія насправді для мене. Ну, я не знаю, що мені з ним робити навіть. А от цього молодого чоловіка, Замбо, ви знаєте, бачиш прибуток, я виставляю на 6 годин, я думаю, 30 з карти мене повністю влаштовує. Я думаю, це хороший ріст, який я повністю підтримую. Тепер ми говоримо про живі карти. Що я про них думаю?
Деякі матчі цих команд вже сьогодні. Це у нас в суботу. Якщо ми дивимося, хто тут саме представлений, зараз я вам розкажу. Дивіться, є карти, які грають сьогодні. А саме Баварія, це у нас Делікт. І також з Баварії представлений герой, це у нас Лізаразю. У них сьогодні буде матч проти футбольного клубу Лейпціг. Баварія в чемпіонаті доволі погано виступає, але я думаю, це той матч, коли вони мають його переломити. В випадку, якщо дійсно Баварія виграє і зіграє на 0, я вважаю, що Делікт — це гарна ціна. Я навіть думаю, зараз є в мене таке бажання. В мене є бажання. Дивіться, цей ролик буде трошки довгим. Я не знаю, чи він вам до вподоби такий формат. Я вас запитував, в принципі, ви відповідали, що вам цікаво. Ну, в принципі, для мене той самий Делікт по такій ціні він виглядає доволі цікаво. Я розумію, що це шалений ризик, тому що якщо вони пропустять, ну це буде печально. Я не знаю, він ніби здоровий Делікт, так? 1-2, 1-1, 9. Вау. Ну, дивіться, я скажу вам так, я роблю дуже ballsy move, я візьму 2 Делікта по 1-2. Це шалений ризик. Я візьму дві штуки. Він дуже низько, як на мене. Це його дно з всіх днів. Ну, він може піти ще нижче. Кажу, я візьму два на пробу, і я, можливо, ризикну перед матчем його продати, а можливо, і буду заходити з ним в матч. Давайте ми подивимося ситуацію. Можливо, це дуже імпульсивне рішення, але давайте глянемо ситуацію. Так, Делікт прогнозується в матчі. Тобто це буде, можливо, плюс один зіграний матч для нього. Також в випадку перемоги команди це ще плюс одна перемога, плюс в випадку, якщо на 0, то ще один плюс, і зразу буст він отримає, зразу отримає апгрейд. Тут багато всього цікавого відбувається. Я розумію, що останні матчі, ви бачите, Баварія Ляйпцигу програвала 2-2, 0-3, 1-3, 1. Баварія дуже давно не перемагала Лейпциг. Дуже давно. Це просто шокує. Але ризик є ризик, я все-таки думаю, що тут є потенціал. Тепер, якщо ми говоримо про інші карти, так? Якщо ми говоримо про карти, наприклад, ну, скажімо, хто ще цікавий? Конате, дивіться, Конате не грає. У нас в цю неділю, здається, буде фінал Кубка Ліги Англії, тому він не бере участь. І цей матч проти Челсі не буде рахуватися для Конате. Пам'ятайте, тільки внутрішні змагання, тільки чемпіонат Англії. Далі ми дивимось інші карти. Хто це у нас? Манчестер Сіті. У нас є Гріліш, в нас є, але це жіночий Манчестер Сіті. Ні, Гріліш в нас є, також з героїв, в нас є Тевес, в нас є Компані.
Ну і в принципі все. Тевес і Компані — це два гравці, які теж прикріплені за Сіті. Плюс Гріліш. Але я глянув, і якщо ви подивитеся на рахунок Гріліша, то з того, що я знаю, він травмований. Тобто Гріліш не зіграє в цьому матчі, відповідно, йому залишається всього лише 3 матчі, він має зіграти в кожній грі, щоб отримати апгрейд. І якщо люди подивляться, що він до березня грати в футбол не може, я думаю, може настати якась паніка в людей, і вони можуть його продавати. Тому я в нього не лізу. Можливо, просто люди прокинуться, подивляться, що Гріліша немає в складі, а потім ще догадаються, що він взагалі травмований. Тому тут є забагато ризику для мене, я лізти не хочу. Також в нас є інші карти. Це у нас представники Атлетіко. З Атлетіко в нас є декілька карт. Це у нас Грізман і це у нас той самий Моліна. Моліну люди інвестують, заходять дуже агресивно. Грізман дорогий, тут особливо не зайти. Но якщо ми говоримо про Атлетіко, в них гра проти Альмерії. Нагадаю, що Альмерія, вони в чемпіонаті зараз на останньому місці, в них всього лише 8 очок. Ця команда дуже багато програла. Відповідно, шанс того, що Моліна зіграє 100%, тому що він в основі прогнозується. Також в Атлетико, скоріше за все, цей матч виграє. І також, якщо виграє на 0, то це доволі реально, тому що глянути на Альмерію, в них мінус 29 різниця забитих і пропущених, а в Атлетіко плюс 24. Тому шанс того, що Альмерія заб'є м'яч, і в останніх матчах Альмерія завжди майже забивала Атлетіко, в останніх трьох матчах. Тому ну тут є шанси, я думаю, що Моліна має гарні шанси, я думаю, нижче 70 може бути як хороша інвестиція, в принципі, можете ризикнути. У мене є така підозра. Також, бачите, не прогнозується в старті Антуан Грізман. І як виявляється, в нього травма, і він буде аж доступний в кінці березня. В цій карти дуже небезпечні, хлопці, для інвестицій, тому що якщо гравець отримує там травму на тренувці, я пам'ятаю, була ситуація з Упамекано така, була ситуація, і ви пам'ятаєте, з центральним захисником Салібою з Арсенала, коли теж він дуже гарно коштував, але отримав травму і в результаті сильно провалився. Тому кажу, будьте обережними, тут дуже багато ризику. Тепер дивіться, наступні матчі. Це у нас, умовно, той самий Аспас. Жінки грають пізніше, жінки зараз, здається, неактивні. Жіночий чемпіонат починається через 2 тижні чи через 3 тижні. От, наприклад, Андре і Аспас. Це дешеві карти. Це карти, які, і ще Лонглу. Це карти, які можуть отримати апгрейди теж дуже швидко. І саме як рейтинг. Якщо ми говоримо, в мене є якийсь продаж, в мене збільшився баланс. Дивіться, якщо ми говоримо про матчі неділі. В матчах неділі тут є... Так, повернемося, нам не цікава прем'єр-ліга, нам цікаві всі чемпіонати. Так, давайте розберемося.
І так. Tomorrow нас не цікавить. Tomorrow нас цікавить далі. Нас цікавить саме неділя. Так, неділя. Матч Кадіса і Сельти. Якщо ми говоримо про таку карту, як інвестиція в того самого Аспаса, Аспас всього лише 29 тисяч. Найдешевший 89 рейтинг теж коштує 29 тисяч. Але шанси Аспаса отримати плюс 3 апгрейди досить високі. По-перше, вони грають проти свого прямого конкурента. І є шанс того, що Сельта зарядиться і цей матч виграє, тому що це вольовий матч. І, ну, останні матчі, ви бачите, ну, тут різні успіхи, і ті вигравали, і ті вигравали, і нічиї були. Но Аспас, він своїй команді забив в цьому сезоні 4 м'ячі і віддав 5 гольових. Тобто він активний. Йому будь-який гол або асист, він зразу отримає апгрейд. Також Аспас в основі, Аспас здоровий, Аспас в цьому матчі обов'язково зіграє. Він прогнозується на матч з Кадісом, тому я думаю, тут як інвестиція по 29 тисяч, ну прям дуже надійна, мені дуже він подобається. В нього є шанс отримати плюс 3 і бути навіть, скажімо чесно, 91-м рейтингом. Тобто у нього є багато перспектив. Це вдовгу, хлопці, але шанси в нього є, тому якщо ви зацікавлені, то можете придивитися до Аспаса. Також з інших матчів, давайте ми з вами подивимося. Є інша пара, а саме Наполі Кальярі. З Наполі в нас теж представлений дуже хороший якісний футболіст. З Наполі у нас є той самий Політано. Він 25 тисяч коштує, як на мене, це теж прекрасна ціна. Він має потенціал бути і 88-м, і 89-м. Він теж гравець основи. Якщо ви глянете ситуацію з Наполі проти Кальярі, він в основі прогнозується. Також Наполі, в принципі, дивіться, Кальярі — це передостання команда чемпіонату. Вони дуже багато пропускають. Наполі потрібно доганяти, щоб потрапити хоча б в Єврокубки. Я думаю, що, ну, Наполі, бачите, вони часто перемагають Кальярі, тому є надія того, що вони зберуться і переможуть. Плюс, кажу, такий гравець, як той самий Політано, він грає в основі, тому в нього є шанс і забити, ну, забити або віддати, плюс зіграти цей матч, він точно його зіграє. Ну і в принципі, ну тут кажу, тут ситуація теж гарна. Мені по 25 тисяч він дуже подобається, як надійна інвестиція. Тепер лишається в нас ще Ліль, а саме Андре. Тут теж є один нюанс. Давайте ми подивимось. Нюанс в чому полягає? Нюанс в тому полягає, що... Де ж ця гра? Сьогодні, перепрошую. Яка ліга? Французька ліга. Я трішки, хлопці, підтуплю. Це дійсно проблема. Tomorrow, давайте ми глянемо не Tomorrow, а саме Sunday.
І остання карта, яку, кажу, ми з вами обговоримо, це саме буде він. Саме буде Тулуза Ліль. Тулуза грає в Єврокубках. Ось, грала, вилетіла від, здається, від Бенфіки. Трубін прям гравець там, гравець сезону для Бенфіки, він врятував цього матчу дуже багато. Дивіться уважно. Ось, Тулуза йде 13-м. Ну, але є проблема. Бенджамін Андре точно не зіграє. Тобто в нього червона картка. Відповідно, він має таку саму ситуацію, як той самий Гріліш. Тобто він мусить грати в всіх трьох матчах. Наступних не отримувати ні травми, ні нічого. Але тут потенціал там 88-го рейтингу теж в нього є. Але трошки гірший. Тому нижче 15 ще окей, але більше я б не платив. От така от історія, такий от цікавий розбір. Також мені подобається це Кеслер, вона на падінні. Ми її закупили вчора по 400 і нижче, продали по 500 майже. Тому, можливо, як overnight, вона мені зараз прям цікава. 410. Я, можливо, зараз візьму декілька карт. 2-3 картки суто для себе, тому що вона спрацювала вчора, можливо, спрацює як overnight сьогодні. Тому що інші картки ведуть себе по-іншому, а от вона гарно просіла. Тому я думаю, зараз, можливо, і навіть на стрімі я її докуплю. Так, що по Делікту? Делікт впаде далі ціні. Ну, Делікт поки не росте. Тому, ну, така ситуація з Деліктом. Давайте ми глянемо цю Кеслер. Хлопці, кажу, відео тримається дуже довго. Я не знаю, скільки часу, і я записую його доволі, доволі вбитим. Тому давайте глянемо ситуацію. Вона не росте. Вона 409. Вона падає ще. Ну, кажу, в них матчі не скоро. Але тенденція її, це падіння її. Я на ній сьогодні стільки заробив, що в мене є просто бажання ще раз ризикнути. Ситуація зараз не зрозуміла для мене, я не знаю, що робити. Але от така от історія. Я думаю, я її докуплю ще по 400к, хоча б дві картки. Ну, подивлюся, ціна мені подобається. Хлопці, на цьому в мене все. Надіюсь, відео вам було сподобалось. Якщо дивились до кінця, напишіть в коментарях про це. Напишіть що завгодно. Люба підтримка з вашої сторони, вона вартує дуже-дуже багато. Ну, безцінно, точніше. Ось. Тому так, лайки, підписки, коментарі і побачимо вже в наступному відео. Бувайте!